Звершилось чудо, не стало смерті, смуток щез. Віддайте Богу славу, люди, радійте всі, Христос воскрес. Він вмер, щоби нам не помирати, воскрес, щоби воскресли ми, щоб на землі могли ми стати святими і новими людьми. Ніхто в цей день хай не сумує, хай лине пісня до небес, і кожне серце хай відчує, Христос воістину воскрес. Амінь.
Знаю, відкупитель мій живий, і душа сьогодні торжествує. Він воскрес навіки, гріб пустий, вістка ця й тепер серця хвилює. Вірю, що і я воскресну з ним, день останній до життя нового. Там зустрінусь з вчителем святим, як закінчиться життя дорога. Прагну щиро Господу служить, поки ще у грудях серце б'ється. Хай із уст моїх хвала до неба лється, хай в цей світлий великодній день для Христа несуть гімн хваління, що по милості Його живем і святкуєм світле Воскресіння. Амінь.